Всім привіт! Я вже розказувала тут про страх і агресію, що страх і агресія – це є наші первинні емоції, які керуються однією ділянкою нашого мозку. Тобто страх викликає агресію, агресія викликає страх. Вони взаємопов'язані і взаємодіють. І це, напевно, вже <laughs> таке десятки тисяч років, тому що то, як з самого початку, це базові емоції, завдяки яким людство, можливо, навіть і вижило. Тому що раніше були такі небезпеки, від яких людина спасалася за допомогою тому, що ті емоції давали сигнал і людина щось діяла. Тобто, коли в нас виникає страх, то в нас є три можливості. Це бити, бігти і ховатися. І зараз в сучасному світі в нас також є ті емоції, і ми <laughs> інколи біжимо, інколи ховаємося, а інколи б'ємо. І я зараз хочу розглянути взаємовідносини аб'юзер-жертва, дуже часто сімейні взаємовідносини, тому що в таких взаємовідносинах найважче бити, найважче бігти і найважче сховатися, бо ми повністю є нас бачать і нас знають. Тобто партнер, який виявився аб'юзером, це може бути жінка, може бути чоловік, він нас дуже добре знає, тому що як ми вже в тривалих відносинах з ним, то він нас знає, ми його знаємо. І от ми викриваємо за допомогою сучасної психології, що це аб'юзер. Але знову ж таки, тут треба досить ретельно провести дослідження, я ще розкажу відмінності, тому що ми деколи думаємо, що це аб'юзер, а це ніякий не аб'юзер. Отже, допустимо, ми викрили, що наш партнер є кримінальний аб'юзер. Що ми маємо робити? Ну, звичайно, багато хто радить: беги, теряя тапки. І ми починаємо, жінка, зазвичай жінка, тому що чоловік сильніший, і з жінкою це частіше виходить, що жінка жертва. І жінка що робить? Вона йде до нього, йому правду матку рубить, все йому розказала, показала, ти такий-сякий, і біжить, теряє тапки. Що далі відбувається? Він починає розуміти, вона не така дура, тобто вона вже все знає про мене, і він починає її боятися. В нього виникає страх, і у відповідь на цей страх може бути ще більша агресія. А ще більша агресія може закінчитися дуже плачевним криміналом.
Тобто це є неправильно, коли ми висловлюємо йому все, що про нього думаємо, і відкрито кажемо: я розриваю з тобою відносини. Я передивилась багато кримінальних історій на реальних подіях, які, власне, привели до плачевних результатів, до вбивства навіть, до якихось дуже такого насилля з тяжкими тілесними ушкодженнями, тільки тому, що жінка от допустила таку помилку. Тобто вона йому все висловила, вона сказала: я з тобою розриваю стосунки, все йому правду матку рубанула і, ну, не встигла втікнути. Добре, що якщо встигає втекти, але бувають випадки, коли не встигає. Що ж треба робити? Як ви побачили, що ваш партнер кримінальний аб'юзер, ні в якому разі йому не треба казати, що ви це знаєте, що ви його викрили. Ну це все одно, що поліція ловить злочинця, і на першій стадії його відлову вона йому розкриває всі карти. Ну, <laughs> це повна несенітниця, тому що він почне бути або обережнішим, або почне вживати якісь дії, які приведуть до кримінальних наслідків, просто зробить комусь шкоду таку, яка буде вже необоротна. Тому перше, що ви робите, це тримайте язик за зубами. Нічого не кажіть, не подавайте жодного вигляду, що ви щось знаєте. В жодному разі не залякуйте його, не кажіть, що я збираюсь, я зараз тобі зроблю, я зараз тебе зроблю. Якщо хочете щось зробити, відійдіть на безпечну дистанцію і робіть чужими руками, не своїми. Тому що, як будете робити своїми, прилетить ответка, помста. Вони мстиві, да, агресори, аб'юзери мстиві, і він може почати вам мстити. Тому треба, як зі скаженим псом. От ви бачите, йдете, бачите на вулиці скаженого пса, ну, дикого пса, скажімо так. Ви що, будете йому кричати, гавкати або і тікати від нього? Та він перший на вас накинеться тоді. Ви маєте тихенько встати і відходити задом. Можете навіть щось спокійне. Ви маєте заспокоїтись, тому що він відчує, і агресор, і скажений пес дикий, відчує ваш страх. Коли аб'юзер бачить страх, він нападає, тому що він <clears throat> відчуває слабу ділянку і починає там діяти. Так само, коли ж аб'юзер побачить вашу силу, ваш пофігізм або вашу дурість, <laughs> можливо, він трохи стухне, і ви тоді у вас будуть можливості відходу. Отже, ви мусите лягти на дно, Поводити себе, як ні в чому не бувало. Підготувати собі ґрунт для того, щоб по тому ґрунту піти, і тихенько все робити. Ніяких лишніх рухів, ніяких лишніх інформативних потоків. Тобто він нічого не має знати. Я дивуюсь, що в нас зараз от, ну, от навіть можна порівняти, як іде війна, і оцей от трендьош. Європа дала Україні то сьо. Да сидіть тихо, давайте тихо, мовчки, щоб ніхто й не знав про це. Навіщо про це трендіти? Єдине, що можна трендіти, так це що? Ну, можливо, ви маєте в себе впевненість і маєте певні важелі і силу, що ви можете викликати в нього ще більший страх. Тому що, да, на аб'юзера можна подіяти ще за допомогою того, що він буде боятися за свою шкуру і просто від вас відчепиться. Ну, якщо ви маєте якісь такі важелі, ви можете, знову ж таки, через третіх осіб, чужими руками його залякати, щоб він просто боявся надалі з вами мати справу. Щоб він сам ініціював, ну, скажімо так, розлучення з вами. Ще варіант. Закусити під дурочку. Тобто, що, допустимо, ви не маєте важелів страху на нього, ви не маєте ніяких важелів впливу, ви лягли на дно, як камбала. Ще ви можете, щоб зробити так, щоб він від вас відмовився. Це найкращий випадок, коли маньяк сам відлазить від жертви. Тобто це є найкраща ситуація. Ви можете закусити під якусь таку, ну, там, хвору на голову трошки, там якусь дуркувату, чи, ну, таку, щоб, тобто поводити так, щоб перестати йому подобатись в ролі жертви, щоб перестати його, ну, щоб перестати для нього бути якимось інтересом, викликати в нього якийсь інтерес, перестати для нього кимось бути. Взагалі, щоб він втратив до вас інтерес. Тобто почати поводити себе якось так, щоб він пішов шукати іншу жертву і, ну, від вас сам відстав, сам відвалився. Це також дуже хороший варіант. Варіант висловити все, <laughs> що думаєш, сказати відкрито, почати з ним якісь откровення, ну, звиняйте, ви наражаєте себе на, звісно, на таку небезпеку, яка вже буде стосуватися вашого життя, здоров'я і свободи. Тому ніяких лишніх рухів, спокійненько, тихенько, хитренько робите ноги. Все. А я зараз теж роблю ноги з машини <laughs> і йду далі по своїх справах. Ну все, всім пока.